Просто одразу новина, що Італія розглядає так само надання Україні засобів протиповітряної оборони. Прем'єр-міністерка Італії у розмові із Зеленським. Але Ігор абсолютно правильно сказав, так, вони підуть, але на це займе певний час. Якщо вже було сказано, що навіть там навчання, да, той же Петріот, хоча там рік займає навчання і так далі, тут буде півроку. Так само нам головне цей час вистояти. Ми, безумовно, вистоїмо. Далі.
Значить так, ми вистоїмо. Вже все, це вже зрозуміло. Народ України показав плани Путіна, що він тут вдарить нам, створить дискомфорт, створить нам пекло, як він вважав, і ми побіжимо на вулиці з закликами «Зеленський, давай мир на умовах Путіна», що це провалилося з тріском. Більше того, появляється більше злості, якщо зараз от на лютий щось там погане планується, я думаю, що вони дуже швидко переграють. Якась там міжнародний якийсь форум на тему миру. Чергове, знаєте, без перемоги. Головне, ви звернули увагу, вже західні наші партнери кажуть, Україна приречена на перемогу, а наша влада тільки каже мир, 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 мир. У Зеленського план миру, у Єрмака план миру, у Кулеби план миру. Всі тільки говорять про мир, ніхто не хоче говорити про перемогу.
Має бути формула перемоги.
І тому, коли десь на лютий раптом появиться, що там щось запахне не зовсім тим миром, який ми хочемо, без перемоги, то всі ті люди вийдуть навпаки на вулиці з криком «Зеленський, а ну стоп!»
Ми так казали.
Ніяких варіантів. У нас може бути тільки перемога, інакше це буде зрада і це буде нова війна. Тому пункт перший. Всі ті плани Путіна провалилися, ми вистоїмо. Збройні сили України працюють дуже правильно, прецизійно в межах тих можливостей, які в них є, в силу того, що 2,5 роки Збройні сили України фактично умисно розвалювалися, не озброювалися, скорочувалися і тому подібні речі. У нас це питання в тому, щоб, ну, просто щоб ще й наша влада вистояла і не почала гратися в якісь речі, щоб робила просто свою роботу. Мова про що? От тільки що Ігор дуже добре сказав про цю історію, що можна було основні трансформатори реально захистити. Так от, все питання сводиться до чого? У нас же ж прем'єр-міністр взагалі-то ДТЕКівець, він 4 майже роки працював у системі ДТЕК. Бурштинську ДРЕС очолював і Західенерго був віце-президентом. Він дуже добре знає всю цю ситуацію, він дуже знає ті потреби. Більше того, коли з травня, починаючи по липень, ішли постійні експертні висновки, що точно будуть бити по критичній інфраструктурі, точно будуть бити. Було проведено якесь засідання. Я не знаю, що це було. Чи це було в офісі, чи це було в Кабміні, але воно відбулося. Про це і Ніна Южаніна давала витік інформації. І вони там визначили, що треба робити. Але хтось там в офісі, типу Тимошенка, топнув ніжкою і сказав, ні, нам ліпше на дороги, там можна відмити. Нам ліпше на пропаганду. Отой Дом, Фрідом, інше, де там хороших русських можна показувати. Дайте нам туди 2 мільярди, туди 120 мільярдів, туди ще там щось. Нам не треба на це. А наскільки я розумію, всі моменти захисту критичної інфраструктури, в тому числі те, що сказав Ігор, були проговорені Запасні генератори, які може, кажу, генератор, господи, трансформатори, які основні можна було замовити.
Матри.
Їх ж нема на ринку, наших форматів немає, їх наново треба створити. Там 3 місяці мінімальний термін виконання. Вже можна було це мати. Але основне – вартість укріплення всіх важливих трансформаторних підстанцій. Оце ми так, як на аеродромах захищають військових літаки, просто насипи, а ще якщо зверху ще й каноніри, якщо ще зверху накрито бетоном, узагалі практично недоступно, крім абсолютно прямого влучання ракети, яке його ще попробуй зробити, коли ти не бачиш, де той трансформатор, коли він космічна знимка його не дає. Це все можна було зробити вартістю в пару мільярдів гривень, не доларів, гривень. І ми зараз маємо втрати на сотні мільярдів гривень через те, що хтось вирішив, що ліпше ті гроші вкрасти. Це що стосується цієї історії. І дуже коротко ще один момент. Знаєте, можна дуже багато розказувати, коли закінчаться в рашистів ракети, коли вони перестануть по нас бити. Ми вже це чули. Я вже пригадую липень місяць, Арестович: у Росії ніколи більше не буде возможности запустити сразу 48 ракет по Україні. Це був липень місяць. Скільки по 80 запускали. Замість займатися базіканням, просто треба робити, допомагати армії виконувати те, що вона робить. Основне завдання, про що сказав Залужний, треба бити, не збивати над Україною, а бити по тому місці, звідки воно вилітає. І тепер основний висновок з Енгельса. Другий удар по Енгельсу. Він показав, знаєте, перший удар проспали. Просто тупо проспали. Бухали рашисти, ППО десь там дивилися в інший бік. Ну, щось так, як з тим крейсером «Москва». Другий удар, а це вже система. Це означає, що ППО реально не працює, тому що після першого удару, повірте мені, там добре, нормально вже сіли, проаналізували помилки. В ППО ідіотів не тримають, там все-таки йдуть більш-менш професійні люди. І коли другий раз пропустили, це означає, що чогось нема. Знаєте, я не спеціаліст в технічній частині по ППО, в мене просте питання. А коли пригадуєте, наші хороші спеці купували в російських генералів зодюх, купували клістрони і ставили на нашу ППО. А потім доблесне ДБР в інтересах Російської Федерації перекрило цю сферу, цю справу і зупинило цю операцію. А чи не оті клістрони, які ми вкрали з Росії, не з аеропорту, не авіабази в Енгельсі були вкрадені? Просте питання, чому другий раз звичайний безпілотник проривається на стратегічну авіаційну базу, де, крім всього іншого, якщо так само, як в нас на Озерному було, де я служив в армії, то там має зберігатися ще ядерна зброя. Уявляєте собі, що це за база? І туди другий раз проривається звичайний безпілотник. От, щоб зрозуміти. І наші військові розблокували другий раз цю базу. І останнє зовсім, це чисто психологічний момент. Перший раз, пригадуєте, що було після Енгельса? Істерика на Росії, будем бомбить. Вони прискорення, вони на наступний же день збирались бити по Україні, вони з прискоренням підняли всі літаки, зробили найбільшу атаку. Дуже невміло, тому що дуже активно, але це був нервовий зрив. Коли, як там дідусь Фрейд каже, спочатку гнів, а потім появляється страх. От зараз страх, вони звідти забирають літаки. Я подивився на ту базу «Українка».
Гарна назва. До речі, знаєте, що біля села Українка в Амурській області є ще село Бориспіль, а ще поряд Чернігівка, а ще поряд якась Новокиївка. Там дуже багато українських назв, це зелений клин. Так от, туди перегнали зараз 6, наскільки я розумію, стратегічних бомбардувальників. Це означає, що забирають до 300 людей. Це екіпажі, члени їх родин, а може й більше, може й 500, всі обслуговуючі персонали, і перевозять в ту Мухосранськ той, гірше я собі уявити місця на землі не можу, туди. І от вони зараз можуть задуматися, а чи варто було робити військові злочини проти України, щоб втікати туди? І от зараз, мені здається,
Оптиміст. Тарас оптиміст, а вони не задумаються.
а може й не задумується. Але в будь-якому випадку, другий етап настав. Почався страх. А коли страх, він паралізує. Мені здається, ми робимо, наші Збройні сили йдуть дуже добрим шляхом.